Законопроект 9103. Чи потрібні Україні одностатеві партнерства? Давайте обговоримо цю болючу тему в цьому відео. Отже, на розгляді Верховної Ради України зараз знаходиться 9103. Це законопроект, який ініційований депутаткою Совсун і декількома іншими депутатами. Так, цей законопроект не ініційований Мін'юстом чи якимось іншим державним органом, а вони пішли саме шляхом ініціювання через групу депутатів. Для чого? Відповідно, для того, щоб не проводити консультації, оскільки консультації з громадськістю проводяться органами державної влади. Звичайно, якщо до цього законопроекту якісь органи державної влади будуть здійснювати підготовку якихось додаткових документів, порядку реалізації і таке інше, то висновки свої мають вони також готувати через громадські консультації. І ми бачимо, що такі громадські консультації наразі не проводяться. Оскільки вже досить давно намагаються в Україні легалізувати одностатеві партнерства, то це вже не нова тема для України. І, звичайно, вона є дуже болючою для суспільства, особливо в період військових дій, особливо в період війни з Росією, оскільки однією із підстав нападу Росія також визначає і прихильність України до одностатевих партнерств та подібної поведінки. Оскільки в Україні проходять багато ЛГБТ-парадів, то, відповідно, для російських солдатів такі дії є лакмусовим папірцем, ніби мотивацією про те, що ви боретеся з якимось злом. І тому в Україні період військового стану однозначно не варто займатися легалізацією одностатевих партнерств. Це може сильно нашкодити Україні, національній безпеці, зокрема, нашкодити, оскільки будуть вважати російські солдати, що вони вчиняють добру справу, вбиваючи грішників українців. Тому, звичайно, я вважаю, що з точки зору патріотизму до України це робити зараз зовсім не варто. Те, що Україна вже ратифікувала Стамбульську конвенцію, ще нічого не означає, оскільки були ратифікація здійснена лише в частині прав жінок, захисту від насильства, а в тій частині, яка стосується сім'ї, визначення сім'ї та шлюбу, були визначені Україною застереження. Тому, говорячи про те, що нам треба виконувати вимоги якоїсь там конвенції чи якихось там органів міжнародних, ми все ж таки брешемо. Брешемо народу України, оскільки немає в Україні жодних зобов'язань ні перед міжнародними організаціями, ні перед будь-якими конвенціями для того, щоб легалізувати одностатеві партнерства. Давайте спочатку, щоб розібратися в тій темі, ми підійдемо до цього чисто юридично, так, з холодною головою. Візьмемо цей законопроект та його проаналізуємо.
В цьому законопроекті визначено, що до одностатевих партнерств, до цивільних партнерств можуть вступати не тільки одностатеві пари, але й різностатеві пари, гетеросексуали називаються. І ось виникає питання, навіщо гетеросексуалам реєструвати партнерство, якщо таке партнерство надто схоже на шлюб? Використання назви цивільні партнерства здійснюється тільки за однією простою причиною, тому що Конституція України визначає, що шлюбом є союз між чоловіком та жінкою. Будь-які інші варіації тут не допускаються. Конституцію України, звичайно, ніхто змінювати не буде, а тому, якщо ми говоримо про одностатеві партнерство, то це є антиконституційним інститутом. Тому, звичайно, його називають партнерством. І по-іншому воно називатися в будь-якому випадку не може. Але якщо ми поглибимося і дослідимо систему цих правовідносин, то ми скажемо, що це є шлюбом. Чому? Питання майна. Шлюб визначає, що спільно нажите майно є спільною сумісною власністю. Так само і цивільні партнерства. Все майно, нажите під час реєстрованого цивільного партнерства, є спільною сумісною власністю. Щодо виплат після смерті одного із подружжя. Так само і у шлюбі, і у цивільного партнерства мають право партнер на виплати після смерті одного із партнерів. Зі спадкуванням те саме. Партнери мають право спадкувати на рівні із батьками. Їх прирівнюють до батьків. Тому батьки маєте виразити свою позицію. Так само і з пенсіями. Партнери мають право потім переоформлювати на себе і пенсійні виплати, якщо знаходились на утриманні свого партнера. Тобто ми бачимо, що вносяться зміни і в цивільне законодавство, і пенсійне законодавство, і дається можливість партнерам прирівнюватися в усіх правах до шлюбу. Окреме питання, яке важливо обговорити, це діти. Чи мають право цивільні партнери усиновлювати дітей? Так, в законі не визначено такого права. В законі визначено, що вони можуть реалізувати свої права як батьків поодинці. Це значить, що дітей вони ділити між собою не будуть, але кожен із них, хто усиновив дитину, відповідно матиме можливість разом з іншим своїм партнером виховувати таку дитину. Отже, ми бачимо, що фактично цим законопроектом визначено дозвіл одностатевим парам здійснювати виховання дітей, що суперечить чинному законодавству України, оскільки згідно законів України усиновлення одностатевими парами забороняється. Воно забороняється не просто там Не визначено, чи можна, чи не можна. Знаєте, тут питання не і так, і ні, а питання просто ні, забороняється. Але в законі починається вже розмивання цих кордонів. Це тільки початок. Звичайно, внести зміни в одну статтю їм не буде важко. І потім знову проголосувати і дозволити офіційно всиновлювати таким парам, партнерам дітей, теж їм важко не буде. Але чи дозволите ви особисто прийняти цей законопроект і чи його будете підтримувати своєю мовчазною позицією? Ось в чому питання. Майбутнє України виключно в ваших і наших руках. Ми, громадяни України, визначаємо, чи буде в Україні легалізована не зовсім моральна поведінка, яка суперечить цінностям українського суспільства, суперечить культурі українського суспільства, оскільки сім'я завжди була, є і, дай Бог, буде головним інститутом українського суспільства. Виключно сімейні відносини, які спрямовані на те, щоб розмножуватися, а це можливо лише за умови союзу між чоловіком та жінкою. І такі здорові психічні відносини, вони є необхідними в Україні. Загальновідомим є факт того, що пари, які практикують одностатеві відносини і транси, вони мають певні психічні відхилення. Це ні для кого не секрет, що вони частіше хворіють СНІДом, частіше хворіють венеричними захворюваннями, оскільки це природою Богом не передбачено подібні відносини, вони суперечать Біблії, і тому в Україні не повинно бути таких союзів, а тим більше на законному рівні. Тобто таким людям потрібна допомога, допомога психологів, які б надавали їм психологічну допомогу і допомагали їм розібратися в своєму житті, в своїх дитячих травмах, оскільки зазвичай результатом є саме дитячі травми. І батьки мають потурбуватися, щоб у їхніх дітей не було подібних травм. І, звичайно, ми, як держава України, повинні будь-яким способом ухилятися від популяризації подібних правовідносин, тим більше в правовому колі. Повернемося до правових питань. Що ще цікавого в цьому законопроекті? Досить цікавим є питання про те, що цей законопроект не має загальнообов'язкової сили для всіх таких партнерів. Тобто положення однієї із статей фактично висловлює допустимість незастосування цього закону у випадку його суперечності інтересам партнера.
І тут уже просто виникає абсолютно правовий конфуз. Якщо це закон, він є загальнообов'язковим, його потрібно виконувати. Якщо одностатеві партнери бажають мати такий закон, то вони мають безперечно, без будь-яких застережень погоджуватися із ним і бути законослухняними. Звичайно, законослухняність подібних людей ставиться під великий сумнів, тому що такі люди зазвичай, дуже часто не слухаються закону, їм байдуже на закон, на закони моралі, на закони в суспільстві, на закони в державі взагалі в цілому. Ми це бачимо на їхніх виступах, парадах і таке інше. І, звичайно, ще й врегулювати їхні відносини за допомогою окремого законодавчого акту, який вони, якщо захочуть, будуть виконувати, а якщо він буде суперечувати їхнім інтересам, то не будуть виконувати, фактично легалізує антизаконну поведінку, девіантну поведінку в суспільстві і надає можливість вважати, що до закону можна ставитись досить суб'єктивно. Таке положення є недопустимим і, звичайно, має бути обговорено і внесено зміни. Я особисто загалом проти прийняття всього цього законопроекту в цілому, оскільки він суперечить чинному законодавству України. Зокрема, застосування до цих партнерств норм Сімейного кодексу також є абсолютно протиприродним, протизаконним і антиконституційним, оскільки є у нас норми Сімейного кодексу і вони розраховані виключно на союз шлюбу. В шлюбі народжуються діти, в шлюбі здійснюються всі права та обов'язки подружжя і, звичайно, інші правовідносини з іншими родичами, там, з близькими родичами, кровними родичами, так, вони регулюються теж Сімейним кодексом. Визначення у законі про реєстрацію цивільних партнерств, що цивільні партнери прирівнюються до близьких родичів, також вносить досить такий антиприродний контекст в суспільство, оскільки вони не є родичами, ні кровними родичами, вони мають лише якісь статеві відносини, які, можливо, навіть і не є постійними, є тимчасовими. Тому інститут реєстрованих партнерств, він в Україні не потрібен. Якщо ми говоримо про практику Європейського суду, то Європейський суд в своїх рішеннях, звичайно, дуже сильно активно захищає такі партнерства. Але є більш пізні рішення Європейського суду, де Європейський суд говорить про те, що є поняття демократичного суспільства, є поняття інтересів суспільства і таке інше. І всі ці поняття, вони абсолютно суперечать захисту прав меншин, сексуальних меншин маю на увазі, і, звичайно, Згідно практики Європейського суду, яка була раніше, не в 22-23 роках, вона не визначала обов'язку або якихось правовідносин, які були б необхідними для того, щоб реєструвати одностатеві партнерства. Варто наголосити, що далеко не всі європейські країни визнають такі шлюби, і вони активно виступають проти реєстрації таких шлюбів. Те, що це здійснюється в Європейському Союзі примусово по відношенню до деяких країн на підставі рішення суду, не означає, що його потрібно виконувати. Що ви вже можете зробити для того, щоб цей законопроект не було прийнято? По-перше, ви маєте активно висловлювати свою громадянську позицію, писати якісь коментарі в Фейсбуці та в інших соціальних мережах на сторінках депутатів Верховної Ради. Також висловлювати свою позицію в офіційному листуванні, наприклад, від вашої громадської організації або від вашої церкви. Ви можете написати листа до комітету, профільного комітету, який розглядає цей законопроект. Як дізнатися, наприклад, куди потрібно звертатися, ви можете в Гуглі просто написати законопроект 9103 і побачити картку цього законопроекту, побачити всі імена людей, які приймають участь у його розробці, а також побачити, який комітет є профільним з цього питання і кого треба бомбити просто всіма можливими листами для того, щоб не допустити прийняття цього законопроекту. Висловлюйте свою громадянську позицію, оскільки Україна є особливою країною, де суспільство має своє слово і має право його висловлювати. Тому, будь ласка, активно дійте. Багатьом людям здається, що ніби вони нічого не будуть робити і нічого не приймуть. Це ж так і так зрозуміло, як день зрозуміло. Наразі, на жаль, не всім це зрозуміло. І цінність сімейних відносин зараз потрібно відстоювати. Будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх останніх правових новин, щоб знати свої права. Поставте лайк цьому відео, нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!